Сьогодні ми святкуємо з вами свято Вхід Господа нашого Ісуса Христа во святе місто Єрусалим. Чим воно значиме? Тим, що розпочався процес, коли сам Христос віддає себе на жертву для того, щоб спасти людство, для того, щоб люди мали свободу, для того, щоб люди мали вічне життя, для того, щоб люди існували в цьому світі як в раю. Це означає, що Христос відкриває двері для спасіння кожної людини, тому що в Бога нема інших народностей, цивілізацій. В Бога є одне – це людська душа, її ідентичність, її теплота, її божественність. І Господь сьогодні входить в Єрусалим, і люди, кидаючи вітви, викликаючи Осанна Вишніх, зустрічають свого Спасителя. Ми сьогодні теж зустрічаємо свого Спасителя, ми теж зустрічаємо Христа, ми теж сьогодні радіємо, тому що Божа правда, вона сильніша за всі земні правди. Тому що Божа правда є істина, тому що Божа правда – це не просто історія чи щось інше. Божа правда – це життя кожної людини. І ми сьогодні освятили вербу з вами в цьому храмі. По-різному цю вербу використовують, хтось залишає її на протязі всього року, для того, щоб вона освячена, там молитва була прочитана, що від нечистої сили, від всякого злого. Хтось заварює цю вербу сьогодні, в ній купається, можна, можна таке теж, тому що це є велика святиня. Хтось її тримає вдома. А якщо особливо є маленькі дітки, то можна і положити коло іконостасу, де, де є іконочка, положити цю вербу. Є таке повір'я, це не церковне, це повір'я, що ця свячена верба, маючи таку силу, відганяє від дітей отой такий, як часто кажуть, такий, коли діти, дитина погано спить, щоб діти хорошо спали, той такий не сон. Вітаючи кременчужан, це велике свято, хочу побажати всім вам, майте віру, тому що віра буде йти, вести нас до перемоги. Віра буде давати нам сили, віра буде давати нам крила. Якщо втратите віру, ви втратите все. Хай береже Бог наше місто, хай береже кожного із вас, хай Господь укріпить вас. Я сьогодні радий, що сьогодні ми з вами маємо можливість зібратися в нашій українській церкві. Бачите, скільки сьогодні людей. Напевно, ще так не було, а тому що люди приходять до віри, до Бога і почали, нарешті почали розуміти, що таке є ідентичність, коли ти в себе вдома. А в себе вдома це ти маєш свою мову, це ти маєш, правда, свою віру, це ти маєш майбутнє. Бо в інших країнах ти майбутнього не маєш. Ти розпочинаєш жити, ти просто живеш. А в себе вдома, де є твій корінь, там і буде пускатися паросток.
Господи Боже Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришествя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ завершили діти юдейські, і, зустрічаючи тебе з вітями оливковими, викликаючи тобі: Осанна вишніх, благословен, хто йде во ім'я Господнє.
Свято, будьте здорові. Дуже Господи, свято вас. Свято вас, будьте здорові. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.